Ліна Костенко, крила крилатим ґрунту не треба, землі нема, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина? А як ж людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності й довір'я. У кого з вічності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.